Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти, чим застосування азідіну дуже може зашкодити вашій собачці. Наприклад, під час профілактики бабезіозу деякі несучасні ветлікарі можуть використовувати азідін з одноразовим введенням або навіть з повторним через двадцять чотири години. Також ветлікарі для лікування бабезіозу можуть використовувати занадто високі дози азідіну, типу аргументуючи це тим, що та він уже старий, він може погано працювати, краще більше, ніж менше, або просто не зважуючи тварину. Тому, якщо ваш ветеринарний лікар не прово-, не проводить зважування, скажімо так, не питає, яка вага у вашої тварини, і коле вам азідін, він такого яскраво-жовтого кольору, то краще зупинити ветлікаря і сказати, що, і відмовитися від даної процедури, тому що це може закінчитися смертю для вашої собаки. В склад азідіну входить феназон, який є нестероїдним протизапальним препаратом і може викликати набряк головного мозку. Спочатку в перший день з'являється слабкість задніх кінцівок. На другий день може через там десять-дванадцять годин, іноді через двадцять годин може з'являтися вже парез всіх кінцівок, парез м'язів голови, собака не може пити, відкривати рота, лише очі реагують на подразники. Що робити в даній ситуації? Обов'язково звернутися до кваліфікованого ветлікаря, який може поставити інфузійну терапію, оцінити загальний стан собачки. Для інфузії я використовую маніт-манітол, глюкозу у невеликій кількості, наприклад, шість мілілітрів на кілограм за годину. Також L-лізин есцинат обов'язково, додатково магній сульфату і фуросемід після крапельниці. Основною, основним медикаментом вибору для купіювання стану загального парезу являється в перший день міорелаксант, особливо якщо собака гавкає або такі плаваючі рухи лапами йдуть. Але дія седазину, седазіну закінчиться десь через чотири-п'ять годин, вже така виражена, тому потім при застосовую вже перорально розчин десейзу. Десейз використовується двічі на день в подальшій терапії разом з інфузіями. І що я бачила на лабрадору, який був у мене навесні після передозування азідіном. Після першої дози десейзу у собачки вже було виражене послаблення всіх м'язів. На другу дозу десь вона собачку відпустив вперед, тобто вона почала вже нормально рухати головою, щелепою, почала вставати, намагатися вставати на передні кінцівки. З третьої, четвертої дози десейсу вже собачка могла контролювати свою задню частину тулуба. І десь на загалом то на четверту-п'яту добу Собака почала вставатися, але координація рухів була порушена ще десь до двох-трьох тижнів. Тобто вона бігала, бігала за іграшками чи просто бігала за с-, і ходила зі своїми власниками, і її частенько таки заносило в основному зад. Тож, для того, щоб врятувати свого підопічного, вам треба обов'язково пам'ятати, що все, що робить ветеринарний лікар, має фіксуватися і записуватися, тому що ви можете не з-, не згадати або взагалі не запам'ятати назву медикамента. По-друге, треба трошки бути вже навченим, що краще не лікувати, а профілактувати. Тобто Сімпаріка, Бравекто – це основні медикаменти, які допомагають в боротьбі із бабезіозом і іншими трансмісивними хворобами, які передаються кліщами. Дуже часто е, власники тварин спостерігають, що на Сімпаріки і на Бравекто вони бачать на своїй собаці кліщів, але не хвилюйтеся. Кліщ присасується, потім під час е, е, сосання в нього потрапляє ця діюча речовина, яка міститься в препараті, і він погибає, таким чином не встигаючи передати інвазійні ці трансмісивні хвороби вашій собаці. Тому е, даний, в даний момент часу е, ці таблетки від бліх і кліщів являються найкращими препаратами вибору для ваших собачок. Залишайтесь здоровими, до побачення!